Сьогодні, 29 серпня, День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність, за волю України. Відзначають День пам'яті саме 29 серпня, оскільки цього дня в Іловайському котлі загинуло найбільше бійців за весь час війни на Донбасі. У 2014 році в зоні АТО загинули два наших земляки: Зінчик Станіслав, Дога Олег. А з початку повномасштабного вторгнення 22 року віддали своє життя Ігнатенко Олександр, Панчук Олег, Карабанов Олександр, Дерев'янко Євгеній. Герої не вмирають, вони навічно залишаться в наших серцях і пам'яті. Я схиляю голову перед батьками, рідними та близькими кожного захисника, в пошані до кожного нашого героя. Адже жодні слова не зможуть вгамувати цей біль втрат. Молитвою, добрим словом згадайте наших хлопців, воїнів, захисників героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Вічна слава загиблим у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Слава Україні! Героям слава!